Слава Україні! Сьогодні у нас ікс десять на топових героїв. Будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж відкривати, нагадую. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. І наголошую, чий коментар набере в п'ятничному відкритті, набере найбільшу кількість лайків, тому зроблю або безкоштовний огляд, або налаштую підземелля, можливо, налаштую е, кланбоса. Сьогодні в нас, сьогодні в нас буде відкриватися переможець попереднього тижню. Це Богдан, нік Аура. Він набрав найбільшу кількість лайків, йому я налаштую пачку два до одного на кланбоса. Відчитаюся на наступний тиждень, бо це буду робити на вихідних. Також Богдан дав уламки на відкриття і поїхали відкриватися. Так, тридцять один уламочок. Епік. Стартуємо з епіка. Тайрел. Тайрел хороший герой, але наскільки я в курсі, він вроді вже є. Так. Хочеться легендарного. Теодор би дуже не помішав. О, Дуедан рунічний. Ще не бачив його навиків, це новий наш герой. Ще поки не дійшли до нього руки. Так, ще один епік Зелот непогано заходить на крипту. Ще один епік Чорнолоб, також максимум крипта. Ну, в принципі, епіки падають, хоча ікс два нема, але хочеться Теодора дістати. Давай, давай, давай. Епік Лурія. Ну, Лурія це, це склад і слідопитка Кейт це є зі злиття. Тож, дякуємо Богдану і переходимо на наступний аккаунт. Наступною у нас буде Наталі. Та, це той самий аккаунт, де на минулому відкритті ми дістали з дев'яти сакралів п'ять легендарних героїв. Давайте спробуємо повторити. Щось зробити схоже. Теодор би було непогано. Так, поки сині герої, нічого цікавого. Далі. Епік. Талія. Ну, це максимум крипта зараз. І з синеньких нічого цікавого. Добре. Жовтий і тоді фіоли. Так, це щось... А, хотів сказати, щось нове, але це Арндальф. Ну, нічого, крім крипти, ми поки що не дістали.
п'ять фіолетових уламків. Починаємо. Центуріон не дуже. Не дуже хороший корм. Епік, Мадам Серіс, будь ласка. ікс десять працює. Хто хоче відкриватися і хто хоче Мадам Серіс, відкривайтесь і забирайте. ХС? Ні. Жало. Десь би мав бути легендарний. На жаль, це не тут. І останній уламочок. І не тут. Думаю, що тут нічого нового ми не дістали. Так і є. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Тепер ми на аккаунті у Івана, і в нього буде сорок один фіолетовий уламок. Погнали! Дай, дайте легендарного героя. Дуже хочеться Нехрета. Дуже. Тільки шанси невеликі, але надія велика. Так, поки рарки, ну це не цікаво. Мадам Серіс колись в Івана не було, я йому дістав зразу дві. Тепер третю, ну нормально. ікс десять на Мадам Серіс, як бачимо, працює. Кому потрібно, наголошую, відкривайте. Так, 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 нічого поки цікавого, крім Мадам Серіс. Де легендарний? Так, не тут. Ще дві десятки. Ще дві десятки на отримання легендарного. Ще один епік. Тольф скалічений, нікуди не заходить. На склад, на корм. Нікуди більше. Дуже цікаво. Дуже цікаво, але дуже недобре. Остання десятка. Маляр крипта, Баердаль максимум також крипта. Ну! Та ну нафіг! Та ну нафіг! Блін! Блін! Князь Вурлім! Йолки-палки. Ну може хоч він унікальний. Аж око засіпалося. <laughs> Ну блін, ну хоч унікальний. Ну, ну що сказати? Ну, не, не Нехрет, не Гегемон. ікс десять не спрацював. Вітаємо з Вурлімом і дякуємо Івану і йдемо далі. Тепер ми прийшли на аккаунт до Олесі. В Олесі відкриваємо п'ять сакральних уламків. Олеся робить злиття. Я думаю, від Теодора би не відмовилась. Так, Чонору. Так, крипта. Дайте легендарного. Жескар, в принципі, непоганий герой. Але також, як на мене, максимум крипта.
Так, Куноїчі. На крипту можна тягнути. Блін, сьогодні повторюю слово крипта і крипта. Корм. Це не крипта, це корм. І п'ятий уламок. На жаль, на жаль, без легендарного. Ну, це, як на мене, також корм. На жаль, без легендарок. Ну, так буває. Дякуємо Олесі і переходимо далі. Наступним буде мій твінк. Також хочу Мадам Серіс. Але відкриваю все. Від Теодора не відмовлюся, якщо прийде. Дуже хочеться легендарних. Дуже вони вже сьогодні хороші. Так, ще два. І з синіх би не відмовився від ловця. Дуже він також мені потрібний для анкілу. Хочеться запускати анкіл на авто, а не, а не так, як зараз. На все про все двадцять синіх і один жовтий. І ноль. І ноль. І ноль епіків. Так, ще десятка. Снігоцвіт. Прекрасно. Все корм. Все корм. Жовтий. Дай ловця або Теодора. Ловець, ну! Ай! Прекрасно. Хаск. Хаск заходить чудово зараз на гідру. Дуже хороший герой. Мені, наприклад, пасує більше він, ніж елітний, того що він більш живучий. А так, Хаск вже є. Ну дай хоч ніхрета. Пантера заходить на старті гри на лаву, можна прокачати. ХС. Ні, ще одне жало. Дай мадам Серіс. Темні ельфи йдуть, але епіка нема. Ну, два, два, два шанси. Один. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Так буває. Тож переходимо ще на мій основний аккаунт. Ну і в мене будемо відкривати все. Роблю злиття, тому, тому, тому треба закривати подію. Щось такого, що я очікую, ну хіба би не відмовився від легендарного якогось нового, бажано з фіолетового уламку. А так, сині, ну, не знаю, епіки, в принципі, не потрібні жодні. Хіба якщо випаде ще один варіант, про який я забув, хтось зі злиття. Або рарка, або епік. Було би непогано.
Епік. Тереск. Ну, поки, поки вона не грає. Поки сидить на складі і чекає свого часу. Так, кат. Це корм. І дитя темряви також корм. десять. Скотобоєць можна на одну з потаємних кімнат качати. Хаск. Ну, хаски в мене вже є прокачані. Вже, в принципі, і не потрібні. Поїхали. шість темних і три жовтих. Ренегатка, частинка анкілу. Добре, але не потрібно. Жало? Ні, мучениця. Ну, мучениця зараз використовують на стража через трьох мучениць роблять анкіл. Так що, в принципі, можна, можна три штуки качати. Так. О! Дві мучениці якраз. Мені двох і не хватало. Можна зробити анкіл. Що, навіть епіка не буде. На жаль, на жаль, на жаль, не буде. Так, і три жовтеньких. З останнього мені прийшов гай, тому не знаю, чи варто розраховувати на легендарного, але мушу відкривати. Так, поки нічого цікавого. Ні один, ні другий. Ну дай хоч третій хороший. Ні. Ні, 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 на жаль. Ну, так буває. Тож, всім дякую за уламки, всім дякую за перегляд. Нагадую, пишіть коментарі і ставте лайки коментарям. Це буде для вас хорошим, хорошим способом отримати або огляд, або, або ще щось, якесь налаштування. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.